У зоні бойових дій на сході України за минулу добу загинуло двоє українських військових, ще двадцять шість поранені. Про це звітує штаб АТО і каже, ворог застосовує заборонене Мінською угодою озброєння по всій лінії фронту, від Широкиного до російського кордону. Найскладнішою лишається ситуація на підступах до Маріуполя. По Широкиному гатять від самого ранку з мінометів та кулеметів. Неспокійно й біля окупованих Горлівки і Донецька.
Противник намагається витіснити сили антитерористичної операції з рубежів оборони на лінії Авдіївка, Піски, Мар'їнка. Саме тут зосереджені основні сили артилерії ворога. Вогонь ведеться безпосередньо з житлових кварталів міста Донецьк. У зв'язку з масованими обстрілами блокпосту Мар'їнка та можливою загрозою життю наших громадян, пропуск через контрольні пункти в цьому районі тимчасово припинено.